Всем привет, мої подписосисочники. Я тут цей, у вільний від спання і поїдання смаколиків час, знайшов собі роботу. Називається «Мужик на час». Ні, ну а що? Моя кожанка задовбала говорити, що я тільки їм і гавелики відкладаю. Ось зараз, наприклад, я підробляю електриком. Можу виробляти електроенергію в умовах відключень світла. Без підзарядки, без реєстрації і СМС. Кому треба, пишіть до кожаної в коментарі. Я дорого не візьму. І заодно всі заначки кожаної познаходжу, а то знову від мене гроші ховає. А ще я можу бути сантехніком. Бо тут, наприклад, кожанка міняє картриджі для фільтра, а я їй активно допомагаю. Перевіряю воду на наявність хлорки, важких металів і всякої гадості. Без мене кожанка цей фільтр не поміняла б в житті, а я одразу розібрався. Так, все, кожанка, з тебе 500 гривень і пачка вологого корму. Я тут за безплатно не буду вкалувати. Знайшла теж мені ложка. Що ти пхаєш мені свій кофе, сама його пий. Давай, гані вологий корм. О, оце друге діло, давай. Давай заховаю, щоб білка не знайшла. А то зжере і знов скаже, що це інопланетяни спиздили. А ви пам'ятаєте, що в минулому відео я казав, що загадав бажання на Новий рік, щоб кожанка мені подарила шматочок красної риби? Мабуть, Санта-Клаус усе-таки підписався на мій канал, подивився те відео і розкошелився. Але мені здається, Санта-Клаус був трохи дальтонік, тому що що це? Ну от що це? Я, звісно, все понімаю, але ж не треба так бухать, щоб красний не відрізнить від цього смугасто-фіолетового. Оце красна риба. Якщо оце красна риба, то я англійська королева. Що це таке? Кожана. Що ти мені за фуфло принесла? Я просив червону, а ти якусь ржаву сільотку приперла і радієш. Ти що думаєш, я вчора привезений і не відрізню дупу від пальця? Ану йди здавай її Санта-Клаусу назад. В смислі це риба від USB? І що? Та мені хоч від Дольче Габбана, чого вона не пахне? Ой, що це? Вона що, жива? Святі миші. Принесла живу рибу, ти диви. А кормить ти її чим будеш? Нафіга нам в родині зайвий рот? Я передоляю з цієї кожниці, просто всратися і не жити. Ану дай хоч понюхаю, що ти приперла. Пахне смачно. А вона слабосольона чи малосольна? Ми її посмажимо чи запечемо під сиром? Ану, білка, понюхай. Ага, ляща получила хвостом, получила, да? Давай, давай, угандош її в перший же день, давай. У кожної ж гроші в кишені кохаються і розмножуються. Вона ж піде тобі й нову купить. Давай, давай. Заодно почистиш, а то я так не люблю рибу чистить.
А ще на днях до моєї кожаної гості приходили. Хто приходив? А якийсь кожаний кент в кожаній куртці. Ні, ну ви вдумайтесь, кожаний кент в кожаній куртці. Ну, до кента нам якось було по цимбалах, а от його куртка нас з білкою дуже зацікавила. Бо пахне вона якось дивно, ніби на неї хтось напісяв. Фу, кожана, що ти в хату приперла? Фу, блін, це ж тепер диван треба в хімчистку здавати. От де я спати буду, кожана? Вона ж смердить справжнім некастрованим котом. Де він там ховається? Я зараз швидко його знайду по запаху і дам звіздюлей, щоб не ходив по чужих хатах. Ти диви, приперся в мою квартиру і хоче мій диван просмердіть. Ану вилазь, що ти в куртку ховаєшся? Ану йди, мурло вусате, ти мене бісиш. На тобі, на. То за що? А ні за що. Просто так, бо ти мене бісиш. Оцей котик дуже добрий по запаху. Він і кошенят може зробити, не те, що ти. Тобі твої бубінчики давно відрізали і собакам повикидали. А це настоящий мужчина. Та де ж він? Виходь, де ти є? Оце він злякався, що така аб'юзерша, як ти, хоче його на собі женить. Ви ще навіть не познайомилися, а ти вже йому про дітей. Хіба так можна? Ти ж його ще не бачила. Отак налякаєш мужика і все. Мовчи вже, мурло барсяче. Це все через тебе, ніякого особистого життя з тобою. Корм мій вижираєш, на лежанці спати не даєш, так ще й чоловіка нормального відлякуєш. Скільки разів вам з кожаною можна повторювати, що найкращий мужчина в вашій житті – це я. Бачила, який ти найкращий. Та навіщо, коли кожана миється, відкриваєш лапою двері і запригуєш на ванну? Це ж взагалі крінж і зашквар, за жінками підглядать. То я просто не хочу, щоб вона утопилася. Аж дурне, як сало без хліба. І що тут такого? Що такого? А тобі приємно, коли ти йдеш відкладати гавелики, а за тобою підглядають. То нехай підглядають, мені пофіг. Хай весь Ютуб дивиться, як я гавелики відкладаю, щоб потім ними шахеди збивати. Чи це вже державна таємниця? Та кому треба твої гавелики, не розказуй, то пердун хвостатий. Що з тебе взять, окрім гавеликів? То це ти не розказуй. Я скільки раз ходив у луток, лишав там сюрприз, а потім повертався, а луток порожній. Отже хтось мої гавелики таки комуніздить. Може, ви знаєте, дорогі підписчики, куди мої гавелики діваються? Напишіть в коментарях ваші предположення. А я поки піду м'ятною кулькою пограюсь.